Ну, добре. Шановні колеги, розпочинаємо комісію. На порядку денному 6 питань. Почнемо з першого про внесення змін у додаток до рішення сесії номер 3212 від 20.12.24 року.
Ну, перед тим, як почати, я би хотіла представити нового начальника управління комунального господарства Кисіль Олександр Анатолійович. Ну, дуже сподіваємося, що надовго.
Це Кисиль Олега син?
Брат.
Брат?
Брат, да, менший.
Менший брат? Ага. Олега я знав, бо я раніше колись ходили разом на легку атлетику на КБ.
Це брат Олега. Ну, будемо сподіватися, він спеціаліст.
Походив. Mondjuk az magas ugrás
Він спеціаліст в цьому питанні.
Magyarul добре.
Будемо сподіватися, бо часто у нас міняються там люди, ви знаєте, що це наша болюча тема. Тому він сьогодні вперше на комісії, Надія, як завжди, йому допомагає. Побачимо, як він чи справиться, чи на сесії він буде доповідати, чи будемо когось іншого просити. Ну, на минулій комісії я побачила, що він справиться. Так, давай.
Мальчик.
Отже, на ваш розгляд виноситься питання про зміни по триманню списку та благоустрою. А саме, у зв'язку із тим, що в нас пройшли тендера і є економія коштів по деяких об'єктах, а саме на електроенергію. З електроенергії 20 тисяч знімаємо з благоустрою кладовища, 65 тисяч знімаємо, з 40 тисяч знімаємо з придбання дизеля. І 20 тисяч ми знімаємо з передпроектних робіт топогеодезичний зйомка по об'єкту будівництва частини резервної лінії ВОЗ 10 кВт ВОЗ Геча Мала Гора. Тут вже ми знаємо, що там буде 10 тисяч, у нас є вже договір, в принципі, на цей об'єкт. Це об'єкт, який вводиться в експлуатацію. Це загальна сума, то, що ми знімаємо, це 40 тисяч і перерозподіляємо на поточний ремонт тротуару по вулиці Бетлена, для того, щоб зробити безбар'єрність, перекласти бруківку і зробити безбар'єрність, щоб краще, ну, можна було на візочках.
А яка це вулиця Бетона, туди можна ходити?
Біля церкви.
Там де суд.
Горького.
А.
Що тобі краще відомо, суд
Так.
Так, тут.
чи церква?
Ну, тут, да.
Так. І кладемо на введення в експлуатацію об'єкти, які були побудовані в минулих роках, а саме на будівництво мережі водопостачання і водовідведення Виноградна. Це два об'єкти буде для того, щоб ввести в експлуатацію. І ще один третій об'єкт – це буде Частини резервної лінії живлення в урочище Мала Гора. Для тих трьох об'єктів, щоб їх ввести в експлуатацію, треба 65 тисяч 830. Це на сертифікат, на топлосйомку і на паспорта. І 184 тисячі буде перерозподілено з бюджету розвитку на поточний ремонт тротуару по вулиці Вінера Можайська, також для безбар'єрності, щоб можна було проїхати з одної сторони візочком і з другої сторони.
Дозвольте мені тут про цю безбар'єрність два слова сказати. Якщо ви слідкуєте за нашим Фейсбуком, то ви бачили, що з'явилася була публікація мера, верніше не мера, а на громадському форумі, що там червоною крапкою хтось помітив і хотіли, типу, боялися, що там хтось буде то як ціль, що будуть туди стріляти.
Угу.
Але справа в тім, що до воїни, які лікуються у лікарні, наші воїни, вони попросили, звернулися до міського голови і попросили трасу від лікарні до центру і на Можайську зробити так, щоб вони могли туди їздити на візочку. Вони пройшлися з нашим інспектором з благоустрою, відмітили ті місця, де візочок не може пройти, і іменно ці місця ми тепер поработаємо.
Там якраз така дуже вузька вулиця, бо там машини стоять із обох боків.
Да, але вони по тротуару їздять, ми про тротуар говоримо.
Там по тротуару. А.
Там буде бруківка ставитися, так?
Ну там, де ями, де це, там буде місцями, да.
Місцями.
Ну, на цей рік ми виділили кошти на тротуар вулиці
Сечення.
Ні, від Богдана Хмельницького до Стефаника аж туди.
від Богдана Хмельницького, да, по Стефанику. Це практично один і той же маршрут.
Ні, це Бетлена, це Горького вулиця.
Ні.
Від лікарні, зразу та вулиця, яка де суд.
Де
Де суд іде туди до тої школи.
Ага, це туди, так тут же ж малювали по Стефанику.
І тут теж, але поки що робимо тільки тут Бетлена і туди наверх на Можайську.
Ну і Стефаника теж буде робитися однозначно, да.
То потім слідуючим етапом.
Ні, ну, в принципі.
Ні, на Бетлена теж малювали.
То типа наподобие велосипедної дорожки, щось таке.
Вони іменно по тій вулиці. Ні, там, де тротуар має
Ні, воно буде нове.
Тротуар.
яму, ту яму треба зробити, щоб могла інвалідна коляска проїхати. Чисто от такий ремонт.
Де треба робив тротуар, типа, на
Поточно.
Да.
цьому.
Так, так.
І точно так там, де підйом на Можайську з Лінера, там такий крутий підйом для колясочників, я наскільки, да, і там треба
Дуже крутий.
Да.
зробити їм такий пологий склон, чи я не знаю, як вони будуть щось придумати.
Щось придумати, тому що я була, ну,
И перенести грабежом на эту сторону.
Проблема в тому, що лікарня закриває ці ворота, де вони могли спокійно виїхати.
Ну, не можете пити, да? О.
Лікарня їх закриває.
Ну, ті задні ворота.
І вони мусять, да, і вони мусять виїжджати.
Да, після обіду вона закриті, да. Ну так добре.
Такі були зміни по титулу.
Добре, питання є ще в колег? Питань немає, кладу на голосування.
Луценко.
За.
Рибін за. Луценко нема. Марушік.
За.
Манчестер нема. Орос нема. Якоб.
За.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Всі за.
17, 19.
19.
Значить, питання друге. Про внесення змін до додаток до рішення сесії 3214 від 20.12.24 року про затвердження титульного списку видатків на розвиток Берегівської територіальної громади на 2025 рік із змінами. Це що буде?
Тут вносимо наступні зміни.
Так, ну хочу просто зауважити, що перевиконання не було, додаткові кошти не виділяються, а тільки в межах своїх асигнувань вони роблять береги.
Так, знімаємо з влаштування світлофорного об'єкту село Яноші. 877 тисяч перерозподіляємо на капітальний ремонт вулиці Берчені. Від перехрестя вулиці Пляжна до перехрестя вулиці
Тільки проект.
Це проєктна робота.
Гелеї Котона 60 тисяч, це проектні роботи. Капітальний ремонт мережі водопостачання по вулиці Можайська, 34А до вулиці Нікіша. Капітальний ремонт мережі водопостачання Можайська 30, 30, водовідведення 30, 32, 34, 450 тисяч, на водовідведення Можайська 34А 232 233 тисячі.
Водовідведення.
Також кладемо на 60 тисяч на придбання дробілки для того, щоб сектор наш благоустрою, да, оце рубає дерева, такі кущі, гілки,
Робити гілки.
До 8 сантиметрів діаметром.
і доцільно буде придбати цей бензиновий дроворуб, щоб воно подрібнювало ці гілки. 60 тисяч коштує.
А то, що тепер працюють там по цьому.
Оце все.
Це вони атестують, вони його взяли,
Ми
А, вони вже взяли, я
але...
ну, чи воно, чи таке нам потрібно, чи можливо щось
ага. Все, я понял. Угу. Я думав, що в оренду берете чи як.
потужніше. Ні.
Ні, хочемо купити землю.
Це, коротше, це вже все Апарат, який хоче.
Так.
Так.
Мгм. Ясно. А там то, що ви казали по воді, то що по Можайській 30,
32А.
30, 30, 32, 34 і 30.
33. Да. Це, коротше, зверху йде вниз.
Да.
Ще зараз будуть перекопувати дорогу Можайську.
Можайську не будуть перекопувати. Воно все йде в зеленій зоні. Можливо, що прийдеться перекопати заїзд у двір, там, де 34А п'ятиповерхівки.
Це де воно є там, де ззаді.
Китайська стіна і
Китайська стіна.
Китайська стіна і трьохповерхові будинки.
трьохповерхові ці три трьохповерхові.
Ага. А то, що зараз роблять трохи ближе Можайська, не знаю що.
Це Гуняди.
Це Гуняди.
Це аварійно-відновлювальні роботи, капітальний ремонт мережі водопостачання вулиці Гуняди. Там була труба, але вона нормально.
Вона була малого діаметра, і люди вічно скаржились на тиск у пікові навантаження, і тому проводиться вона з Ветлена Габора затягу, да.
А откуда вона зараз буде йти? Зверху. Зверху через дорогу буде йти.
Вона є 100, великий діаметр трубі у межах асфальтованої вулиці. Оцієї Гуняді 110 метрів є труба, то вона, оця аварійна ділянка буде підключатися до великого діаметру.
Мгм.
До п'ятниці, до кінця п'ятниці.
Це між Бетлена і Можайською, я так зрозуміла.
Да. Між Бетлена і Можайською.
А по Можайській немає планів проводити?
Є. В майбутньому є до Чайковського, зараз Анни Баті називається вулиця. Є таке попереднє рішення, що будемо кільцювати з тою вулицею, щоб тиск ще більше був.
А де це Анна Баті?
Чайковського бивше.
Напроти вас.
Напроти мене.
Ну да, ну там на углу де, не?
Як на кладбище?
Да.
Ні.
Чайковського, бувши Чайковського, а не Бата.
Я не
Там, де оцей магазин, де трактор намальований.
Да, де трактор намальований.
Ну, це.
Ну, і от вона йде, і там, де там тубдиспансер, якийсь психдиспансер, чи що там є.
А. Там де психіатрична диспансер, чи що там був.
В одну сторону, а в другу
Знаєш, диспансер.
Ну я
сторону.
Ну,
понял. Вот Можайська йде, наприклад, да, йде Можайська, тут йде один перекресток, от сюди будуть тягнути туди.
Тут йде поворот, і потім є другий.
Це перспектива.
Я понял.
Там вже прошлого року щось тянули, там вже щось було каналізація.
Так там зверху тягнули.
Там по цій, що Чайковського йде, поміняли повністю.
Чи там каналізацію робили?
Там робили.
Там каналізацію.
Не воду.
і водопостачання, і водовідведення.
Так, і воду, і каналізацію робили.
Та це те, що ми робили за спонсорські, за гранти.
Грантові кошти.
Так. Я понял.
А там друга вулиця перебита, то що
Ну,
А то
далі.
так ми про то говоримо, да.
перед туди, ну.
Це теж Уняді лише друга половина. Можайська ділить Уняді на дві частини. Одну частину Уняді зробили то.
Зверху один знак. Ну, зрозуміло.
Ясно. Питання є у колег?
А це тут будівництво ритуальних будинків, це сюди відноситься, до цього питання?
Да, воно і є там.
А тут окремо виділено Геча і Яноші.
Да.
Ну, на сьогоднішній день ми поки робимо проект на Гечу і на Яноші, тому ми його виділили. В подальшому буде на якесь інше село, будемо звідти витягувати з загальної суми, де 1 360.
Я поясню, якщо можна. Справа в тім, що Геча і Яноші – це ті ритуальні будинки, які вже тепер будуються за рахунок бюджетних коштів.
Угу.
Тобто Яноші взагалі за бюджетні будується, тому що вони, коли приєдналися до громади, вони принесли 60 тисяч євро остатку, і ми зразу поставили їм це на ритуальний будинок, вони попросили.
Ясно.
А Геча вже передала нам як незавершене будівництво.
На такій стадії, що вже
Да, і вже тепер ми його закінчимо, тому воно виділено окремо, а ті інші 1 300 000 чи 1 700 000, да, то покладено скопом, хто підійде, того виділимо звідти знову.
1 360 000.
На кого будуть готові зробити.
Скоріше всього наше буде, ну, може Галаузі, може, не, та Геча
Дай Бог.
Геча є окремо.
вже є.
Геча є окремо.
Геча вже є, Яноші є. Геча, Яноші дві вже є.
Що таке?
А ми вже говоримо про інші кошти.
Да, а коли вже буде готово там?
Волонтери 270 000, 1 360 000 на другу, типу. Яноші окремо, Геча окремо і 1 360 000 на другу.
Geci 7000. Aha.
Minden családnak ezelőtt az feje.
Mondom, nincs családban. Már most nem kérdés annyi.
Ну, добре, голосуємо.
Ставимо на голосування.
Да, ставимо на голосування.
Луценко.
Луценко за.
Тиков за. Мароші. За. Яков.
За.
Рішення прийнято.
Nem ilyen divatos volt.
Там комісія має visszahívlak, jó?
Так, переходимо до третього питання. Про внесення змін до програми благоустрою та територіальної громади на 22-26 років, затвердженої рішенням виконкому номер 237 від 28.09.22 року.
Ця програма дублює програму благоустрою. У зв'язку з тим, що вносяться зміни в програму благоустрою, вносяться зміни і в заходи, доповняються тими самими об'єктами, які і в постійному програмі.
Я питань не маю, колеги. Питань немає, кладемо на голосування.
Луценко.
За.
Мароші. Яков.
За. Рішення прийнято.
Четвертий зачитаєш?
Так, я зачитаю. Про внесення змін. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до програми «Питна вода» Берегівської територіальної громади на 20, з 21 до 25 років. Затверджене рішенням від 16.10.2020 року.
Ця програма у нас була затверджена, вносимо зміни, а саме доповнюємо ту програму заходами, щоб було, бо в нас було зауваження, що має бути програма, і в програмі мають бути капітальний ремонт, поточний ремонт мереж водопостачання і водовідведення. Ми цю програму доповнюємо такими словами, як здійснення капітального ремонту та поточного ремонту мереж водопостачання, водовідведення. Також кладемо в заходи і в кошторис даної програми. На капітальний поточний ремонт мережі водопостачання з місцевого бюджету кладемо 1 390 000, і інші джерела 17 тисяч, ну, 17 мільйонів. На капітальний ремонт мережі водовідведення з місцевого бюджету покладемо 3 мільйони і з інших джерел 4 800 на залишок. Якщо додатково у нас буде якась субвенція чи ще щось, щоб можна було фінансувати.
Понятно. Питання є?
Нема.
Питань нема, ставимо на голосування.
Куценко.
За.
Мароші. Дякую.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Так, звіт про
Хід виконання.
Хід виконання програми.
хід виконання програми благоустрою територіальної громади за 24 рік.
Це просто теж зауважу, що коли ми приймали орієнтовний план, це одне з основних питань було звіт за цю програму. Тобто це основне питання сесії, скажімо так, воно у нас в плані. Кажи.
На виконання програми благоустрою міста Берегова 24 та територіальної громади у 2024 році виконано наступні роботи. Проведено збирання, вивезення та захоронення сміття в кількості 4 тисячі 9 тисяч,
4 мільйони.
14 210,7 метрів кубічних на суму 4 мільйона 90.
Коротше, я думаю, що, вибачте, бо я вже одну комісію так просиділа, я не знаю, чи ці цифри, якщо вона буде на слух казати, що це вам дасть. Там є перелік робіт, які були зроблені з цієї програми, на яку суму.
Це все, що було в мене закладено в титульному списку на виконання видатки на благоустрій міста в 2024 році. Практично все воно виконано.
Воно там у вас є.
Ну, там, ну, на слух краще.
Всі
На слух краще вам.
по
Ну тоді давайте, я не проти. Просто там уже, я коли почула 14 тисяч кубометрів, то там 14 мільйонів кубометрів. Мені вже це...
14 тисяч.
14 210 кубів за рік на суму 4 мільйона 9 тисяч гривень.
Ага.
Проведено очищення доріг і громадських місць, замітання вулиць і доріг площею 15 мільйонів 203 тисячі квадратних метрів. За рік це
Де?
По місті Берегово.
по місту. Кожен тиждень нам приносять звіт, щоденно підмітаються вулиці, дороги. І воно накопичується, і в загальному така квадратура виходить на суму 5 мільйонів 473 тисячі гривень. Придбано однорічні квіти для благоустрою території, що були висаджені у квітниках на площі Кошута біля парку Будапешта медичного училища на суму 40 тисяч гривень. Послуги з відведення стічних вод згідно метеодовідки, виданої Закарпатським обласним центром з гідрометеорології на суму 1 мільйон 178 тисяч гривень. Здійснювалось прибирання території по проспекту Геологів, а саме утримання зимове, механізоване скошування трави, зрізання порослі, садіння квітів, прибирання сміття та полив зелених насаджень на суму 298,8 тисяч гривень. Провелись послуги з технічного обслуговування системи вуличного освітлення на суму 2 мільйона 580 тисяч гривень. Косіння трави та бур'яну площею 150 тисяч метрів квадратних на суму 1 мільйон 19,5 тисяч гривень. Видалення аварійних дерев в кількості 73 одиниці на суму 490 тисяч гривень. Електроенергія мереж вуличного освітлення Берегівської територіальної громади в кількості 754,8 тисяч кВт на суму 6 мільйонів 195 тисяч гривень. Проведено поточний ремонт мосту в Чопівці на суму 188,6 тисяч гривень. Утримання та поточний ремонт світлофорних об'єктів Берегівської міської територіальної громади на суму 418,8 тисяч гривень. Благоустрій кладовищ площею 100 тисяч квадратів по громаді в сумі на 409 тисяч гривень. Нанесення дорожньої розмітки по вулиці Корятовича Шевченка сума 74,9 тисяч гривень. Встановлено та замінено дорожні знаки на території Берегівської громади на суму 90 тисяч гривень. Проведено поточний ремонт тротуару по вулиці Казінці площею 210 метрів квадратних на суму 200 тисяч гривень. Здійснено поточний ремонт мережі водопостачання по Венеліна Гуци, місто Берегове, біля церкви протяжністю 150 метрів на суму 99 тисяч гривень. Також проведено поточний ремонт зливової лоткової мережі до бульвару Іли Дюли узбіччя довжиною 105 квадратів на суму 82,3 тисяч гривень. І проведено поточний ремонт мережі водовідведення від цвинтарю по вул. Анни Баті в місті Берегове довжиною 36 метрів на суму 52,6 тисяч гривень. І останнє, проведено очищення водопропускної споруди від намулу, бруду та сміття в мікрорайоні Чопівка Берегівської територіальної громади на суму 30 тисяч гривень.
2 тижні назад робили переїзд в Чопівці. Ви їздили там, я їздив там.
Там лежачі поліцейські ще до сих пір.
Будуть міняти, мали вчора ще
Там
Там дуже стидно за ту роботу.
замінити. Буде заміна. Буде заміна. Точну конструкцію ще не знаю, але будуть бруси дерев'яні.
Ні, неякісну роботу зробили.
ні, туди не треба було ставити лежачого поліцейського, там треба було.
Та ні, там поставили ті, цього вони з резини поставили ті лежачі поліцейські, але там каміни приїхали, в одному між такі високі, другі впали в яму, коротше, ну так стоїть. Там ледве проїде ще зараз.
Будуть замінювати там, будуть замінювати.
Ясно.
То не ми би мали би робити залізничники, але мусить буде поміняти там. Дійсно, дійсно за цю роботу, каже Олександр Юрійович Ганьба.
Добре.
Ну, на первую пробу прошел. Не получилось.
Перший раз.
Другий раз.
Переходимо на голосування. Звіт.
Віталій
За.
За. Марушек.
За.
Дякую.
За. Рішення прийнято.
Все?
Еще один вопрос.
Є одне питання, Ольга Петрівна у відпустці з завтрашнього дня виходить, якщо дозволите, я доповім питання зміни до бюджету.
Ще одне питання.
До побачення.
Значить, знову таки наголошую над тим, що в зв'язку з тим, що не було перевиконання, ми лише перерозподіляємо кошти ізнутрі.
Я включити обов'язково.
По УМГБ Надя от всі ці зміни вам доповіла.
Угу.
А тут ще залишилося, що я хочу сказати, це по міській раді. Значить, якщо ви пам'ятаєте, у нас було покладено на цей рік 600 тисяч на ремонт ЦНАПу, але потім, коли у нас виникла велика проблема із райдержадміністрацією Мукачівська Січ, там газопостачання не було введено нормальним це, і ми 600 тисяч переклали із ЦНАПу на райдержадміністрацію.
Газоплітка підгоріла.
Угу.
Тепер нам зробили кошторис, і з тих 620 тисяч, які ми поклали, так було орієнтовно 620 вистачить, дістались ми Петер Тиборович своїм цим зміг уговорити проєктантів, щоб зменшили ціну, і там стало 495 тисяч, 120 тисяч вивільнилося. І ми вирішили все ж таки в ЦНАПі зробити косметичний ремонт і покласти на ЦНАП хоча б 170 тисяч для того, щоб коридор, цю частину, коли заходиш, привести в порядок.
Ну, він вже робиться.
І в програмі тероборона із загального фонду переходить на спецфонд 650 тисяч. Це залежить від того, що якщо закупка там, наприклад, то йде із загального фонду, а якщо це якісь послуги, якісь роботи, то треба їх перекласти на спецфонд. Ну, тобто там же само на теробороні остається, тільки з одного фонду переходить.
Рокіровка своєрідна.
Да. Більше нічого. Ну і то, що Надя доповідала.
А це хто презентував ці роботи, хто виконував?
Які?
Ну, то, що Надя презентувала. Там роботи, там замітання, сміттєвивоз, там все.
Це тендерні процедури.
Ага.
Просто є така програма благоустрій, в якій передбачено, що ми маємо зробити.
Угу.
Прибирання сміття, вивіз сміття, електроенергія, капітальна.
Угу. І це, типа, зато вона озвучувала цифри, що це було в прошлому році, такі цифри виходили, і що так планувати на це.
Да. Вона робила звіт за 24 рік.
Що так планувати на цей рік, зато питаю, що.
Ні, це у нас вже сплановано, ми ж вже бюджет прийняли. А це просто
Це звіт за проведену роботу.
А.
звіт про проведену роботу. Вона має прозвітувати за проведену.
Добре. Ходимо на голосування.
Семко.
За.
Марошинський. За. Дякую. За. Рішення прийнято.
Добре, дуже гарно всім дякую за проведену роботу.
Дякуємо всім.
Комісію завершено.